Для прикладу, прості тактико-технічні характеристики. Якщо радіолокатор літака Су тридцять п'ять бачить до чотирьохсот кілометрів, то наш літак – це всього лиш вісімдесят-дев'яносто кілометрів. Тобто ми ще не побачимо, а по нам вже буде пущена ракета. Якщо взяти відповідно зону ураження літаків, то для прикладу літак Су тридцять п'ять – це більше двохсот кілометрів, а наш літак Міг двадцять дев'ять типу Су двадцять сім – це всього лиш від двадцяти до сорока кілометрів. Тобто ми не встигнемо ще піднятися з аеродрому, а наш літак вже буде в зоні поразки літака противника. Ну, інформативно хочу суспільство проінформувати, то що літаки в нас, коли йдуть на удар, вони щоденно, щохвилини обстрілюються. При виконанні завдання щоразу по нашому пілоту йде від п'яти до дев'яти літаків різних типів. Обстріли йдуть як з землі, відповідно, так і з повітря.